Відбулося засідання робочої групи, яка буде займатися декомунізацією території Золочівського району. Чому її створили і для чого її створили? Її створили для того, щоб залишки, скажімо так, тоталітаризму Радянського Союзу, які ще до сих пір не ліквідовані, були знайдені, оцифровані в плані фотографій, в плані описів, скеровані відповідні органи, а саме Департамент інформаційної політики, опрацьовані, після цього скеровані на громади, щоб вони прийняли рішення відносно демонтажу саме таких пам'ятників, таких плит, можливо, знаків якогось комсомолу, колгоспників, вулиці. На жаль, воно це в нас зараз присутнє, відповідно, ми мусимо все для того зробити, щоб таких речей не було. Наша функція – це в основному є збір інформації, її правильне оприлюднення в відповідні органи для відповідно реакції тих чи інших компетентних органів, яких в силі це зробити. В основному все, що знаходиться на території громад, це і може сама громада і вирішити. Але є такі пам'ятники, які стоять на обліку Міністерства культури, які потребують інших речей, узгодження і відповідних висновків. Можливо, такі пам'ятники знаходяться в аварійному становищі, і їм потрібно демонтовувати після правильного опрацювання.
Сьогодні відбулася нарада по декомунізації, дерусифікації історичних таких пам'яток, місць на території Золочівського району. Ну, звичайно, ця справа необхідна. В Бродівській громаді ця справа вже на такому, скажімо, нормальній ситуації, так, бо вже прийнято рішення, вже вивчено. Є ще, звичайно, деякі питання, формальні питання, які з часом поступово вони будуть вирішені, ну, бо це і фінанси, це і юридичні процедури, так, тому що ми знаємо, що багато, ну, ряд тих пам'яток радянського періоду, вони внесені до пам'яток історії, культури, тобто це, відповідно, потребує формальних юридичних рішень, так, для того, щоб виключити, ввести, але однозначно, що ця е, процедура декому... дерадянізації, навіть правильніше, е, вона повинна бути завершена, повинна бути проведена. Звичайно, що деякі моменти з точки зору мистецтва, з точки зору історії можна залишити, помінявши їх такий ідеологічний зміст. Ну, важливо зняти оці маркери, так, ті маркери тої радянської епохи, той такий ідеологічний вплив. Інший момент, кажу, є захоронення, є братські могили людей, які загинули в роки Другої світової війни по населених пунктах. Це є, ну, десятки, це сотні людей, навіть там, якщо по колишньому району, це понад тисячу людей. І вони мусять бути для того, щоб зафіксувати той епоху тих людей, які, ну, які загинули, скажімо, теж не за власної волі в період Другої світової війни, і які народилися, жили в тих населених пунктах. Але цей радянський ідеологічний зміст, він мусить бути забраний повністю, хіба, кажу, десь в якихось музеях, якихось там закритих територіях, які будуть для того спеціально призначені, воно може собі функціонувати. Так само стосується і вулиць, Які вже також в основному це вже все помінено на території Бродівської громади. Фактично є відповідні рішення, так само по інших громадах. Ну, звичайно, що є питання цвинтарів, є питання стану пам'яток, які треба буде реконструкцію проводити, навіть там, щоб оці брат, братські могили чи ті інші, можливо, деякі треба буде забрати, перепохо-, ексгумацію робити. Ну, але це, не думаю, що це буде вже найближчим часом, тому що це є кошти, це є ресурси, це є впорядкування. Ну і напрацювання загального такого бачення, це має бути якась мистецька, мистецька така рада, там, я не знаю, яка є там при департаменті, наприклад, в області, чи де яка художня мистецька рада, яка вирішить. І це, можливо, будуть якісь спеціальні, ну, доцільно буде робити спеціальні такі проекти для студентів, дипломників, які би там показували, як вписати там ті чи інші об'єкти там в, в той ландшафт, в те середовище, в якому вони знаходяться, для того, щоб зняти той ідеологічний зміст, чи повністю його поміняти, зробити так, як це, ну, скажімо так, пам'ятник радянської епохи, показати, що був такий період, так, от що він, що він з собою ніс і яка від того була, ну, скажімо, який вплив він мав на, на це середовище, на тих людей, які тут проживали. Це також треба розглянути, але це вже, кажу, це трошки інший напрямок, мистецький, він потребує значно більше часу, окремого підходу, вивчення, ну і фахового підходу.